Досконале втручання. Народження Ісуса було славним втручанням. Втручанням в історію нашого світу. Але на особистому, інтимному рівні це було втручання в життя його земних батьків Марії та Йосипа. Вони планували одружитися, але не планували вагітність, зачату від Бога. Вони не планували, що Марія буде виношувати Спасителя світу. Бог зі своєю славою навіть утрутився в щоденну роботу пастухів – сидіти на пагорбі та рахувати овець. Раптом до ангела приєдналася сила селенна інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Луки два, тринадцять, чотирнадцять. У свою чергу пастухи перервали те, що від них очікувалось, і вирушили шукати дитятко Ісуса. Ось вона, спонтанність. Пастухи пішли в самоволку, тому що в їх рутину втрутився Бог. Цієї різдвяної пори, коли ми такі зайняті працею для Господа, подбайте про те, щоб залишити час, простір та енергію, аби бути відкритим для несподіванок. Дозвольте Богу втрутитися у ваше життя. Можливо, Він бажає змінити ваш щоденний кругозір. Ви втомилися, стали самовдоволеними чи навіть трохи занудьгували на своєму шляху з Богом. Можливо, вам набридла якась ситуація чи людина, і ви вичавлені як лимон. Можливо, вам варто скинути маску «Все добре, я можу з цим упоратись». Амінь. Бог хоче славно втрутитись у ваш шлях, аби підняти вас на більш високий рівень миру та близькості в знайомстві з ним. Приділіть час тому, аби відступити від своєї рутини, від очікуваного і дозволити славному втручанню статися цієї пори.